Посаджений був медвежий горіх. Ну, пересаджений на собственних корнях, пересаджений. І в цьому році вже перші горіхи крупноплодні. Посаджений був сіянцем від крупноплодних горіхів, і він зберігає свою якби крупноплідність. І в цьому році вже дав перші горішки. Треба було садити більше. Я щось посадив 15 штук, і треба було садити більше. І це він сигналку якби дав. Оце сигналка його. А на слідуючий рік буде вже весь вгружений. Отак. Садіть медвежий горіх на собственних корнях, дерева. От. І будете мати кожен рік. Він тільки вступає в плодоношення перше. На слідуючий рік буде в 10 разів більше, а через 2 роки буде завалений і буде сипати вже відрами. Відрами. Ні один фундук не дасть такої сили росту. Ну, це дерево. Це реальне дерево, яке росте 15-20 метрів висоту і сипе мішками. 112, 113, 116 кг ми збирали з дорослого дерева. Отакі. Такі вже сигналка дочекався з, кажеться, довго-довго посадив, і воно вже в цьому році дало. На слідуючий раз більше, і тут у мене 10 дерев тут, і наверху 10-20 дерев посадив. Треба було садити 100 або 200 собі. О, і такі вони вон великі, такі гарні, пірамідальні дерева. Поліва нема, без цього, без поліва росте взагалі. Не поливається. О. І 5 дерев дало сигнальний врожай. Так що медвежий горіх — це сила. І дуже полезні лічебні семена, ну, горіхи. Твердокорі, але стоять довше, ніж фундук. Урожайність більше фундук, посухостійкість, нічим не обробляється, взагалі йому нічого не треба, нічого. Посадив, хочеш сформував штамбом, хочеш так, в общем, як хочеш. Головне 2 роки поляти, я йому ляв по 200 літрів води, потім через 3 неділі ще 200 заляв, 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 і він пішов. От він зараз вже метрів 6, 7, напевно, 6 десь, 3, 3, 6. І вже сигналка є. А на слідуючий раз покажу, скільки в цьому році. О, і птічки його не так б'ють, як фундук. О, ось наш бершадський. Два.
Ось такий горіх хороший і дуже. О, в нього вже є всередині ядро. Десь його мають дятли вже довбати. Десь ще чуть-чуть. Вон ще покажу його загруженість. І він ранній горіх, виповняється швидко. І от так весь вліплений, як йолка, ялинка в игрушках. Весь в горіхах. Горіхи везде. О, все. Все.